Вітаю! Запрошую всіх на урок математики. А тема цього уроку – письмове множення на одноцифрове та двоцифрове число. Що ж таке письмове множення? Діти, письмовим називають множення чисел у стовпчик. Давайте розглянемо правило запису таких чисел. Зверніть увагу на екран. У мене записаний приклад сто сорок шість помножити на вісім. Бачите, діти, як вони записані, ці числа? За нашим математичним правилом ми записуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. І такі числа записуються один під одним і утворюють ніби такі стовпчики чисел. Тому ми і говоримо, що множення у стовпчик. А ще давайте глянемо, як записується приклад на множення на двоцифрове число. Це схоже на попередній приклад. сто сорок шість помножити на двадцять вісім. І ви вже знаєте, що одиниці під одиницями ми записали, а десятки під десятками. Давайте розглянемо другий множник. Це число двадцять вісім. вісім ми підписали під одиницями, два під десятками. Знову утворили стовпчики чисел. Отже, давайте виконаємо тепер множення. Пропоную розв'язати такий приклад. чотириста тринадцять помножити на два. Діти, знак множення в таких прикладах ми використовуємо друкований. І так розпочнемо. Множимо, починаючи з кінця, тобто з одиниць. Розпочнемо. два помножити на три – шість в результаті. Результат записуємо внизу під рискою, знову ж утворюючи стовпчики чисел. Далі два помножити на один, це ми вже десятки перемножаємо, буде в результаті два, підписуємо під одиницею, але внизу під рискою. І знову два ми множимо на чотири, буде вісім, і результат нашого множення вісімсот двадцять шість. Хочу ще показати один випадок, діти. Може трапитись і ось такі приклади, як цей. чотириста тринадцять помножити на п'ять, друзі. Множимо таким самим способом, починаючи з одиниць. п'ять помножити на три буде п'ятнадцять. Ми п'ять пишемо, а один, одиничку переносимо до розряду десятків, так як і при дії додавання. Далі ми п'ять множимо на один, це буде п'ять, але не забудемо додати одиничку, яку ми помітили. Це вже буде шість.
І п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять. І під рискою ми отримаємо добуток цього множення дві тисячі шістдесят п'ять. А ще, діти, хочу показати вам множення, теж цікаве, де у першому множнику є нуль. Це досить легке множення, зараз ви в цьому переконаєтеся. Розпочинаємо знову ж таки з множення одиниць. п'ять помножити на три – це п'ятнадцять. Ми можемо прямо так записати це число. Чому зараз ви здогадаєтесь? Якщо ми запишемо п'ять, а одиничку помітимо, це результат множення нашого три помножити на п'ять, то знову ж таки будемо множити десятки. п'ять помножити на нуль дає нам нуль, та ще плюс одиничка, ось де наша взялась одиничка. Тому число п'ятнадцять можна записати зразу. Тоді чотири множимо на п'ять буде двадцять, і ось у нас вийшов результат добуток дві тисячі п'ятнадцять. А ще хочу вас познайомити з множенням на кругле число. Тобто багатоцифрове число помножимо на кругле. Круглими числами, хочу вам нагадати, називають ті числа, в кінці яких є нулі. Може їх бути два, може бути один, може бути три. То запис такого приклада матиме ось такий вигляд. Гляньте на екран. чотириста тринадцять помножити на п'ятдесят. Ми нуль виносимо взагалі вправо і не звертаємо на нього увагу. Якщо це один нуль, це буде один в числі п'ятдесят. Якби це було п'ятсот, було б два нулі. Але не забуваємо їх дописати внизу під рискою. А потім виконуємо звичайне множення вже без нулів. Тобто чотириста тринадцять перемножаємо на п'ять. У нас був такий попередній приклад. Отже, ми п'ять множимо на три буде п'ятнадцять, п'ять пишемо, один помічаємо в десятки, п'ять помножити на один – п'ять та один – шість, і чотири помножити на п'ять буде двадцять. нуль ми з вами на початку його перенесли під риску і його дописали. І в результаті в нас вийшло двадцять тисяч шістсот п'ятдесят. Ось таке цікаве множення на круглі числа. А тепер, друзі, хочу вас познайомити з множенням у стовпчик на двоцифрове число.
Приклад має бути ось таким, наприклад, як у мене на екрані, чотириста тринадцять помножити на дванадцять. дванадцять – це вже є двоцифровим числом. Як же тут нам бути? А дуже просто. З самого початку ми знову ж таки за математичним правилом множимо тільки одиниці і підписуємо їх так, як і в попередніх випадках. Результат я маю на увазі. Отже, два помножити на три буде шість, під рискою написали у стовпчику одиничок. Далі два ми помножимо на один буде два в стовпчику десятків. І два помножити на чотири це буде вісім, це буде стовпчик сотень. Все, на одиниці ми перемножили. Але в нас це двоцифрове число. Нам треба ще перемножити одиничку. А одиничка в нас в числі дванадцять означає десятки. Тому ми приступаємо виконувати і це множення. Але під одиницями, в стовпчику одиничок, під шестіркою ми поставимо крапку. У нас буде порожня клітинка, бо одиниці ми вже перемножили. Приступаємо множити десятки. один помножити на три буде три. Записуємо результат під двійкою у стовпчику десятків. один помножити на один буде один, ми записуємо під сотнями, тобто під вісьмірочкою. І один помножити на чотири, це вже у нас буде клас тисяч. Ми записуємо наперед, це буде новий стовпчик наших чисел, цифра чотири. Знову риска, підводимо риску і наші рядочки додаємо. вісімсот двадцять шість додати чотириста тринадцять і додаємо. Додавання буде таким. шість та крапка дає нам шість. Далі два додати три буде п'ять, вісім додати один буде дев'ять і четвірочку переписуємо під рискою. Ми результат додали і в нас вийшов ось такий добуток нашого прикладу на множення. чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість. Це було множення на двоцифрове число, діти. Далі хочу показати вам ще один цікавий випадок. Ну, давайте потренуємося в цьому прикладі. Теж ми помножимо чотириста тринадцять на шістнадцять, теж на двоцифрове число. Записуємо, як і в попередньому прикладі. І будемо множити знову, починаючи із одиниць. Отже, почали. шість помножити на три – вісімнадцять. вісім пишемо внизу під рискою в стовпчику е, одиниць. А одиничку ми помітили над десятками.
Далі шість помножити на один буде шість, та помічену додаємо одиничку, буде сім. І шість помножити на чотири буде двадцять чотири. Все, ми записали, перемножили одиниці. Далі множимо десятки. Знову ж не забуваємо під вісьміркою поставити крапочку, це в нас порожня клітинка. Ми ставимо крапку, щоб не за, щоб не, щоб пам'ятати, що ця клітинка в нас повинна бути порожньою, бо це у нас стовпчик одиниць, ми його вже заповнили, вже помножили одиниці. Отже, множимо десятки. В числі шістнадцять десятки – це одиниця. Отже, один помножити на три буде три, записали під, і під числом сім. Далі один помножити на один дає нам один, і один помножити на чотири буде чотири. Додаємо, підкреслили і починаємо додавати. Отже, вісім і крапка, не звертаємо увагу на крапку, це в нас вісім. сім додати три – це буде десять, нуль пишемо, і одиничку помічаємо в наступний розряд, знаємо, як додавати в стовпчик. Далі один та чотири – п'ять та ще один – шість, і два додати чотири теж буде шість. І в нас добуток ось такий – шість тисяч шістсот вісім. Друзі, і ще хочу показати вам множення на двоцифрове число, де у першому множнику теж є нуль. Давайте потренуємось, це останній приклад. Розпочинаємо знову ж множити одиниці з одиницями і так далі. Отже, такий приклад: чотириста три помножити на шістнадцять. Отже, шість помножити на три – вісімнадцять, можемо одразу записати це число. Далі шість на чотири – двадцять чотири. Все, одиниці ми перемножили. Не забули поставити крапку в стовпчику одиниць і перемножуємо десятки. один помножити на три буде три, підписали у стовпчику десятків. один помножити на нуль буде нуль, і один помножити на чотири це теж буде чотири. Додаємо. Отже, вісім і порожня клітинка дає нам вісім, один додати три – чотири, чотири додати нуль – чотири і два додати чотири буде шість. І результат нашого множення шість тисяч чотириста сорок вісім. Друзі, я сподіваюся, що моє пояснення вам було зрозумілим. Дякую за вашу увагу. Множити ми навчилися, ви можете це відео зупиняти, дивитися декілька разів, але головне, із задоволенням використовуйте набуті свої уміння.